У черкаських прикордонників нині всього вдосталь. Вони досі на східному рубежі країни на Донеччині. Про це військовики повідомили ВІККА Новинам телефоном. Передачі від черкащан вони отримують регулярно. З російськими військовими, що стягнуті по той бік кордону, поки жодного контакту не мали. Нині оршанецькі прикордонники в повній безпеці та тримають зв'язок із рідними. З місцевими жителями вже теж роззнайомилися. Нагадаю, боронити українські рубежі прикордонники з Оршанця вирушили ще півмісяця тому.
Завдяки от цим людям на сьогоднішній день наш підрозділ взагалі практично забезпечений харчуванням, то, що одяг передали, одіяло, носки хлопцям, сигарети, зубні пасти. Тобто я скажу, що ми відчуваємо, хоч і далеко знаходимося зараз, практично 900 кілометрів Черкащини, але над нами гріє флаг Черкаської області і місто Черкас. Що стосується сопредельної території, то там несуть службу прикордонники Росії. От, таких ніяких у нас не було проблем. Ну, тобто я рахую, що це поки стабільна обстановка.